Ірпінь відвідав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес.
Оскароносний французький режисер Мішель Азанавічус вперше приїхав у місто-герой Ірпінь.
Приїхала до міста-героя Ірпеня прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні.
Кидок прем'єр-міністерки Фінляндії так само потужний, як і підтримка нею України.
Ось так тепло, майже по-домашньому, зустріли ірпінці делегацію парламентарів з Нідерландів. В Ірпені розпочали комплексну відбудову найбільш пошкодженого під час бойових дій приватного сектора на Гостомельському шосе та вулиці Багірова біля ірпінських липок.
Їхній п'ятиповерховий будинок відновили лише за 2 місяці у рамках проєкту з відродження міста «Ірпінь Reconstruction Summit».
Вперше в Україні вітчизняна компанія «ЮТУ» зводить житловий будинок за 3D-технологією.
Цей будинок пережив понад 20 прямих влучань, але зараз відродився, немов фенікс.
Цей будинок на вулиці Багірова в Ірпені вже майже повністю відновлений. Тут зробили абсолютно новий дах, замінили вікна, двері, утеплили будівлю і поштукатурили.
А сьогодні у дитсадку «Червона калина» на вулиці Київській в Ірпені довгоочікуване новосілля. Повітряна тривога, укриття і гучні слова вдячності. Так розпочалося відкриття дитячого садочка «Рута» у День Незалежності в Ірпені. Ірпінський ліцей номер 3. Ще півроку тому цей навчальний заклад був найбільш пошкодженим в Ірпінській громаді, а тепер він повністю відновлений і оновлений.
Він дуже гарний, дуже такий привітний. <laughs> Хочеться в ньому навчатися. Сонечка, тобі хочеться в ньому навчатися?
Да.
Хто контролює роботу провайдерів у місті? Чи є якісь правила, згідно з якими вони здійснюють свою діяльність, та як, зрештою, вирішити цю проблему? З цими питаннями йдемо до мера Ірпеня. Треба, щоб у місті збудували ще щонайменше дві школи. Коли вони з'являться та чи з'являться взагалі? Хто їх має будувати і де? Про це сьогодні говоримо у програмі «Є проблема».
Центральний храм Ірпеня, один із найстаріших храмів регіону, Свято-Троїцький, нарешті перейшов до Православної церкви України.
В Ірпені чергове поповнення. Творче. У самісінькому серці міста народився мурал за картиною Тараса Шевченка «Катерина».
Не лише побачити і прочитати, а й відчути душею. Першу в Україні книгу «Хронологія боротьби за форпост столиці Ірпінь» презентували в Києві у Музеї історії міста.
Від сьогодні це вулиця Поезії. Відповідне рішення на сесії Ірпінської міської ради про перейменування цієї та ще 28 вулиць ухвалили депутати Ірпінської міської ради.
Одразу після пропозиції руки і серця колишній Олексій Суровцев урочисто відкрив зоопритулок «Бородата котомамуля».
Це найбільший в Україні літературний мурал. За основу створення муралу взяли таємну вечерю да Вінчі із Ісусом Христом у центрі і трьома віконечками. А це не таємна вечеря літераторів. І тут ключова фігура – молодий Тарас Шевченко.
Як вам мурал?
Мені дуже подобається.
А загалом те, що стало так багато муралів в Ірпені, за останній рік 8 намалювали.
Ну, мені здається, це нічого страшного.
У День Незалежності України ірпінці отримали подарунок із украй глибоким змістом – скульптура «Спротив». Її присвятили захисникам Ірпеня.
А що, на вашу думку, вона означає?
Горе она означає.
Ну, це спротив. У мене дитина загинула тут в тому році, на 10-й день війни. Я не знаю, я бачу силу.